Професійний атлет Руслан Сідлецький встигає усюди. Не минуло і кілька місяців, як він повернувся зі змагань з пауерліфтингу, як він знову отримав нагороду. Лише цього разу кубок одержав за участь у першості Європи з бодібілдингу. На перший погляд здається, що і в бодібілдингу, і в пауерліфтингу головне – сила м'язів. Та насправді підготовка до обох змагань дуже різна, каже спортсмен. До прикладу, до чемпіонату Європи з бодібілдингу атлет готувався з допомогою спеціального харчування та тренувань. Каже, перебудувати тіло складно, та все ж можливо. Найважче довелося на самих змаганнях. Перед виступом на сцені спортсменові навіть не було кого попросити допомогти нанести грим.
Я один с Украины был и один без всякой команды. Ну, было тяжело, потому что знания языка не было. Э, У нас гримирование, надо кого-то просить, но спину, как бы ты ни хотел, не загримируешь.
Зазвичай спортсмен виступає в розділі «Ветерани», однак на чемпіонаті Європи йому довелось боротись за перемогу в загальній категорії.
Я был в категории э, мен э, с- э, супербоди. Это одна из предпоследних серьезных категорий. И в этой категории я попал э, в финал, э, занял шестое место.
Своїм результатом атлет задоволений, каже, шостим місцем на першості Європи пишається більше, аніж перемогою на минулорічному Кубку Європи. Наразі спортсмен розпочав підготовку до чемпіонату світу, який відбудеться восени. Юлія Грищук, Юрій Сова. Новини, телеканал «Ексклюзив».